Друзі, вітаю! На календарі сьогодні п'ятнадцяте червня, справжнє календарне літо. Тож, гадаю, настав час показати вам е, мій літній гардероб. У нас зараз похмуро, трохи часом дощить, але ж нам це не завадить. Ви вже бачили мої в'язанки. Вони теж мають відношення до літнього гардеробу. Е, це вони були окремим відео. Цієї в'язанки там ще не було, тому що вона ще не існувала, вона була лише в процесі. Тож вона буде першою у цьому сьогоднішньому ролику. Блуза вив'язана гачком із стовідсоткової української бавовни Ярослав метражом триста п'ятдесят метрів у п'ятдесяти грамах, відповідно сімсот метрів у ста грамах. Гачок використовувала один і п'ять. Процеси по в'язанню цієї моделі є у моїх влогах, тому довго зупинятися тут я не буду. Е, можете переглянути влоги, там є всі процеси по цій блузі. Лише скажу, що на розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири пішло трошки більше п'яти моточків, а точніше двісті шістдесят один грам. Наступною буде тунічка такого м'ятного кольору, теж вив'язана гачком. Не могла передати колір, хотіла сьогодні знімати відео на дворі, там думала, може правильніше буде колір передаватися, але там вітер дме, і я хвилююся, що він буде заважати звуку. Тому я буду вставляти фото, можливо, там на деяких буде краще передаватися колір, бо так я вже і світло вмикала, і вікна зашторювала, і ніяк не можу я отримати потрібний результат, щоб було добре видно. Тому кращі результати, можливо, будуть на фото, а можливо і ні. Так, стосовно цієї туніки, я повну інформації не пам'ятаю вже, тому що вив'язана вона була ще п'ять років тому, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Лише пам'ятаю, що пряжа була бобінна, бавовна із льоном. Здається, там співвідношення було шістдесят п'ять бавовни і тридцять п'ять льону.
В'язала у дві ниточки. Ну, метраж приблизно, я так думаю, метрів чотириста п'ятдесят на сто грам. І гачок використовувала один і п'ять. І е, в мене було цієї пряжі триста п'ятдесят грам. От вив'язала майже в нуль, там залишилося буквально грамів двадцять. Наступна моя робота ось такий топик. Весь такий в дирочках, е, із теж сто відсотків бавовна, е, Аніблат. Не знаю, чомусь, е, чомусь в мене <laughs> завжди з будь-якою пряжею виходять якісь е, проблеми. От оця пряжа, вона в лицевій гладі, особливо по колу, дуже косила. Воно трошечки і видно по ньому, але, ну як сказати, не викидати ж її. Ну, чуть-чуть покошує. Але що поробиш? Зате він легесенький, м'якенький, не жаркий. В'язала на спицях два і п'ять. Візерунок у вільному доступі брала в інтернеті. Там була така романтична назва «Краплі дощу по стеклу». Ну і ну, на розмір п'ятдесят п'ятдесят два, на мій розмір, е, пішло всього сто двадцять сім грамів пряжі. В'язала регланом, точно не пам'ятаю, здається, знизу до гори. Так, знизу до гори в'язала. А може, й згори донизу. <laughs> Не пам'ятаю, це теж було дуже вже давно, років чотири тому. Я тоді особливо так записів не вела, не думала, що я буду колись вам це показувати. Тож, із задоволенням його ношу.
Наступна річ, по ній видно, вона зовсім-зовсім невагома. Напевно, років три тому, коли я про пряжу знала ще зовсім мало. Щоправда, не можу сказати, що я і зараз у ній дуже таки розбираюся, але все ж таки більше, ніж тоді. Натрапила в одній із груп на сумні... сумісну закупку бабідної пряжі. Фрізе. Я не знала, що це за пряжа, але ціна була помірна. Здається, десь двадцять сім гривень за сто грамів. І підкупило те, що в дужках була обмовка, що це штучний шовк. Я вирішила тоді, що це буде чудовий варіант на щось літнє, легке і струменеве. Тому замовила два кольори – білий і гірчичний. З гірчичного планувала плести гачком у філейній техніці. Але не сталося, як гадалося. Дана пряжа має структуру зовсім не для гачка. В спицях теж не дуже. Ну, чула не раз інші люди в'язали і гачком, але мені чомусь геть не сподобалося. Ех, я навіть засмутилася, що купила чорті що. Але згодом у мене з'явилася в'язальна машина. І, переглядаючи різні майстер-класи на Ютубі, натрапила на топ-туніку саме з пряжі з такою назвою, зі смішною назвою моделі «Недореглан». Вирішила спробувати свою забуту фрізе ще на машині. Коли зв'язала зразок, була приємно здивована і приступила до процесу. Дуже довгий відступ, але розповідаю, як є, бо знаю, що, напевне, знайдуться серед вас теж такі, котрі були коли-небудь розчаровані тією чи іншою пряжею, а потім е, все-таки знайшли їй застосування. Тож тепер можу показати, що в мене вийшло. До останнього не вірила, що вийде щось таке, що можна буде носити. Але ж, тепер по процесу. В'язала на машині п'ятого класу Toyota на щільності три. Метраж пряжі тисячу метрів на сто грам. Перфокартковий механізм у моїй машині не робочий, тому вирішила погратися і вив'язати багатьом відомий візерунок ручним відбором. Я вставлю фото, де буде видно, як цей топ-туніка виглядає на мені. Поближче побачите сам візерунок і вагу виробу. Він реально невагомий.
Наступний виріб знову топ-туніка. Пряжа, яку я використовувала тут, це знову ж таки бобінна півбавовна, але із додаванням ще однієї ниточки фантазійної під всім відомою назвою шишибрики. У мене з кожною пряжею пов'язана <laughs> будь-яка історія. Цю фантазійну ниточку купила зовсім випадково в одній із груп. Хтось відмовився від броні, і продавець виставила цю бабінку на продаж. Як тільки я її побачила в стрічці новин, мій хом'як аж завив від захоплення. І я одразу залишила свій короткий коментар «Я». І, і я її таки отримала. Склад даної пряжі віскоза, бавовна і П А, метраж сімсот метрів на сто грам. Колір мультиколор, шишибрики різних-різних кольорів, тому цю пряжу можна додавати до будь-якого кольору. І вона виглядатиме, мені здається, треба ще спробувати якось її до чорного додати, до якогось, чи якогось шоколадного. Мені здається, теж буде дуже гарно виглядати. Спиці використовувала два сімдесят п'ять. Там є особливі вставочки в боках, ну, ближче покажу на фото.